Доброго ранку. Сьогодні 4 березня. Гляньте, у мене тут вид з вікна. <laughs> Цвіточки садять. Клас. Які жовтенькі, біленькі. Боже, яка красота. Сразу ощущається весна, чувствується. Воно то й погода сьогодні така. Сонечко, не знаю, що там, наскільки тепло, ще не виходила. Зараз собираюсь у справах іти. Виглядаю з вікна, думаю, гляну, що там за погода, що вдівати. Боже, гляньте, цвіточки. Зараз буду йти, пройдусь ближче, гляну, що там насадили. А ну тут мій садик ось. І в квартирі садик, і за вікном цвіточки. Яка красота. Сразу ощущається весна, тепло, настрій зовсім другий. Полила орхідейку сьогодні свою тут. Значить, означає, що все, вже буде тепло. Да? Якщо цвіти висаджують ну, на вулиці в відкритий ґрунт, це означає, що вже все, тепло, клас. Ну, сьогодні прямо взагалі тепло, класно. Гляньте, небо яке. Таке ясне, чисте, сонячне. Аж настроєння друге, як весна, да? Я біжу, коротше, по ділам, в Ужонт іду. Це Ужонт праці, так як по нашому біржа труда. Не знаю, що мені зараз скажуть. То я ходила відмічатися раз в неділю, ой, раз в місяць. А це останній раз була, сказали мені прийти через неділю виходить. Через неділю це я йду зараз. Якби об'яснили мені, що будемо составляти CV по нашому резюме. Я надіюсь, що я знайду в скорому времени якусь роботу більш-менш нормальну. Не перестану вже убирати, закончиться моя кар'єра <laughs> уборщиці. Не знаю, зараз составимо резюме, що я. Коротше, розкажу, може потім. Зараз іду, у мене ще осталось 10 хвилин, а я вже почти доходжу. Це та алейка, ви ж узнали її, що я хожу. Ходьба моя тут. Я її, кстати, цю алейку так і знайшла. Шукала цей ужонт. От. І дивлюсь, що тут класно так ходить. Ну, неважно то. Так, все, прийшла. Зараз швидко роблю каву. Хто там підглядає? Де ти? <laughs> Ой, зараз Міші за тебе розділю. Собі каву. Міші корм. Так, всегда вместе. Сейчас я йому трошки так вилкою порозминаю, так сказати. Поставила хліб. Коротше, в мене цей хліб зараз буде експеримент опять. Ну, як завжди. Зараз я відкрию. Зараз Міші вже поставлю. В першу очередь, да? Міша, конечно ж, перший. Давай. Ой, я забула салфеточку положити, ладно. Їж давай, кушай, кушай. Сьогодні погано він їв утром. Надіюсь, зараз поїсть. Так, хліб, експеримент. Кава. Боже, пахне, я тільки сьогодні намолола свіжу. Як вона пахне.
Це я так зробила пенку, бачите? <laughs> Все його догорнула. Я, в принципі, каву не мішаю. Отак залила, ну, мелена. Залила, поки своє тут поробила, приготовила, вона вже настоялася, осіла, коротше. Так, хліб, експеримент мій. Не було мені коли важиться з вісами. Я виходила, мені вже було виходить, а опара готова. Того я зробила все на глаз. 100 грам опари. Він так хорошо, онучки, бачите, це пузирик, так хорошо броде. Зараз мені треба його лопнути. Він мені не нужен. Бо воно некрасиво, як потім пузириками лопається при випічці. 100 грам опари було. Єдине, що я примерно так 200 грам води, 100 грам опари, муки взагалі не важила. Воду я зважила, щоб розуміти, скільки ж її на опару. І все, а муки отак на глаз розмішувала, і в мене закінчується біла, я насипала, в мене тут в основному цільнозернова, потім це є житня і чуть-чуть білої. Ну, основа ось оця, бо вона в мене повен пакет. Цільнозернова, коротше, пшенична. Все. Яке вийде, навіть не представляю. Соль, сахар, навіть олію не додавала. І отак от я його висипала, не розрівнювала. Я тільки що прийшла, воно в миски в мене підходило 2 часа. 2 часа я ходила. Прийшла, воно ж так хорошенько почало бродити. Ну, що робити? Я його розмішала не сильно в миски, сюди вигорнула все. І розрівнювати не буду, хай отак от ще раз підійде. Воно так хорошенько підійшло, що опять ось пузирик, не знаю, лопать їх, напевно. Ну, тобто великі буду лопать. Підійде в цій формі і буду випікати. Все. Просто оцей хліб, він такий вкусний. Последнее время я його тільки печу. Просто, быстро, ну як быстро, быстро в тому плані, що время мало йому уділяю. І він сьогодні, на сьогодні, так сказати. Сьогодні його з утра опара, ось уже 3 часа. В 7 утра я поставила опару, зараз 3 часа, да, 15:00. Зараз він часа два ще підійде в мене і буду випікати. Ну, то есть так, от вже 150 раз повторялася. Так, кава. Зараз я накрию хліб. Накрию хліб. Оце я зморозила. Ну, хоча будущий хліб. Заготовку, господи, вообще карадза. Ну, іноді щось кажу, так, знаєте, на цьому. По інерції. Даже не думаєш, гляньте, ось мій пакет. Тут в мене зовсім небагато покупок. Пакет, блін, з собою не було пакета. Обычно, блін, ну що таке? Не поїв. Що случилось?
Обычно в мене з собою пакет є. А це не було. Я ж купить, а він оце такий великий. Ну, та ладно вже. Ой. Так. Купила я небагато, скупилась, бо в мене денег, я жду зарплату, її ще немає. Там щось на карточці чуть-чуть було. Налички були, от, деньги, ну, мелочь, ці, желізні, коротше, деньги. Я нашкребла, зайшла в магазин. Моє любиме пирожное. <laughs> До кави капець, воно мені так нравится, я його, воно не всегда є в магазині. Так, рукою. Блін, дивіться, яке. Воно таке вкусне. <laughs> Упакували, звісно, капець. Оце в них упаковки, да? Гляньте, пакет на три наименовання в магазині. Ну, це в одному, в другому я брала. А це в продуктовому. Купила цей одне піроженко, упакували так, що хай Бог милує. Воно, бачите, оця як воздушне бізе, я люблю такі воздушні пірожна. А внутрі така прослоєчка, це крем. Такий він якийсь. Він такий і не масляний, воздушний такий. Не знаю, коротше, з чого він, без разницы, дуже-дуже вкусно. Зараз буду з кавою. Оце пірожено зараз як з'їм, і буде мені щастя. <laughs> Ладно, вирішила розібрати же ж остальні покупки. Зараз буду розгрібати. У мене тут домашнє завдання мені дали в ужонді в цьому ж, бачите, цей, як його блистить, резюме зробити. Дали таку образець. Так, ладно, одною рукою не доставатиму. Тобто, трошки мені об'яснила, оце язиковий бар'єр. Таке. Так, ладно, зайшла я в продуктовий, мені треба було масло, масло я не знайшла, не купила, взяла, як завжди, собі гадостей. Вкусняшок гадостей я не можу ж. Ну, то мені паличок просто захотілося. Я взяла, бо я 3 дня підряд ось буду йти работать, так що взяла сирок, хай буде, пригодиться мені. Два батончика, це ті, що я з собою буду брати. Що там ще? Ой, оце і все, такий пакет здоровий. Все. Він такий неудобний, що з ним тепер? Я його з собою не візьму. Коротше, не люблю такі бумажні пакети. Це і якийсь такий молочний. Ну, що воно, не буду зараз, звісно, я відкривати. А, Наполеон написано, да? Наполеон. Я й не бачила в магазині. Там якось так було написано. Кусочок Наполеона.
От, ну ладно, відкрию. Отак воно виглядить. Ой, Наполеон. Внутрі, я так же ж понимаю, собі крем. Ну, я точно його розрізати не буду, щоб він такий м'ягенький, бачите, ну, якби, щоб був свіжий, я щас в кульочок, то сьогодні, естественно, я його їсти не буду, це для мене. І стоїть воно, оце, так, де воно тут? 2,79. 2,79 це піроженко. Потім сирок стоїть 3,99 злотих, 4 злотих. Сирок цей 40 гривнів. Потім оці батончики по 2,79 на кравенджі. Dark Blue. Коротше, чорний шоколад, чорні вафельки, не знаю. Для енергії до кави на роботу. А оці палички кукурудзяні, щас, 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 кукурудзяні 4,20. Дороговато. У нас наоборот вони дешеві, да? Кукурузні палички. Не знаю, це перший раз в Польщі взяла, подивлюся, які вони на вкус польські. І мені, дивіться, думаю, що це за чек? Стала розбирати чек, думаю, не поняла, вообще не поняла. Оказується, отак от вона мені дала чек, і чийсь передо мною хтось скуплявся, не відділила. Це мій 17,76, а це людина, думаю, так, що ж людина купляла? Така сума і всього три наіменування. Значить, купили дропс, не знаю, що таке дропс 3,49, вклад фільтр 2,30 і папіроси. Коротше, все це, що з сигаретами, я так розумію, зв'язано. Папіроси, потім якийсь вклад фільтр і дропс. Ось очки 25, 29. Це 250 гривень, оце хто курящий, да, такі деньги, капець. Я скільки всього взяла, ось, о, таке, таке, це. <laughs> Тоже, конечно, не є полезним, но на меншу суму взяла скільки, скільки людина взяла собі вообще травить себе папіросами. Так, все, протерла я камеру. Сейчас сядемо пить каву. Приглашаю вас опять з собою попить каву. Так. Сейчас же ж гляну, покажу вам, то есть, може, кому цікаво, як воно в ужонді в цьому. Центр зайнятості, так, по-нашому. Вже й кава холодна, поки нам нюхалась. Тобто я ходила туди відмічатися раз в місяць, навіть в півтора, раз в півтора місяці. Ну, як, просто приходжу, типа, ну що, пані не знайшла сама роботу? Ні, не знайшла. Вони мені взагалі не предлагали вообще нічого. Типа, немає нічого в них.
Спросили, от, ну, тобто немає по моїй ситуації нічого. Вони спросили, чи є у мене категорія Б водіння автомобіля, немає, то що є такі там или розвозки, я так розумію, може, ці. Потім польський язик я знаю, я, як би сказати, що я якби для общення не знаю його. Ну, тобто нічого не можуть мені предложити. Потім це я простояла, так, скільки я простояла, зараз я гляну. Така книжечка, ось написано «Powiatowy Urząd Pracy», як типа міський центр зайнятості. Тут дані заповнені мої. І календарик так ось удобно. Що тут ще є? І місце для заповнення. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. П'ять раз я ходила. Раз, ну, тобто, 14 październik, з 14 жовтня. Я стала 14 жовтня, і зараз у нас 4 травня. 4 березня. 4 травня. Я не зря сказала, бо це моє день народження. Зачем я його сказала, к чому я це сказала, не знаю. <laughs> О. І, коротше, 5 разів я ходила раз в півтора місяці. Ну, раз в місяць, там плюс-мінус. Потім мені назначили, ось я пішла 25 лютого, і мені сказали прийти 4 березня, це сьогодні, щоб скласти резюме, составити. Ну, так як в мене свого немає, мене спросили, кажу, немає, то що я раз пробувала тут в інтернеті на польській мові, робила, робила, заповняла, потім доходило в мене до того, що ой, що ж, на якому етапі не проходило у мене далі? Чи зберегти в мене не вийшло його в цьому, в якомусь так треба виді зберігати його, щоб, ну, чи бланк. А, да, воно все, я вспомнила, платно. То есть так то я заповнила все таке, но надо, коротше, заплатити, щоб оце все ж ти заповнила, щоб тобі воно скачалося в телефон, щоб в тебе це було. Надо, коротше, воно платно, я вирішила не платити, то що надо, воно мені не надо, я не знаю. Пішла я сьогодні составляти. Значить, дала вона мені, а той листочок вона мені забрала, дала мені такий листочок. Тут заповнено, тут заповнено. Питання всі на польській мові. Питання і відповідь там треба вибирати від 1 до 9, ну там, я так розумію, згодна, по возростаючій, наскільки я читаю питання, я читати мені по польському, в принципі, нормально. Не быстро, я читаю, знаю сочетання, там, жи, це букви ши, як пишуться, як читають. Ну, не всі слова я розумію, як воно. Тобто я не уловила питання, не всі уловила. Щось їй там поодмічала, і вона така жінка мені попалася.
Знаєте, така сидить, щось своє робить, я щось спросила, щось мені так отвітила і далі. Ну, не контакт так з нею, неприятне общення. Якби не на своєму місці, і вона побачила, що я з України, і не схотіла оце зі мною розбиратися, підстраюватися, да, війти в положення, там, попробувати якось об'яснити, вообще, от слова совсем. Ладно, потім вона мене спросила там, ну, обичне резюме, де училася, там, яке освіта, там, середня, вище, таке все, якби на словах. О, і де я працювала. Потім я їй сказала, ну, то есть те, що я училася 30 років тому назад, це якби я не хочу навіть по тій професії зараз працювати, мені вже це все не інтересно. Я їй назвала дані, які я зараз би, куди я пішла, найдіть мені, типа, господі. І вона мені сказала, резюме повинно виглядати так. Дає мені образець. І, ну, це чиєсь заповнене. Ось вона мені дала цей образець. Мені треба точно так же, отут ось домашнє завдання. Вона так мені сказала. Домашнє завдання. Отут мені треба вставити все своє дані. Там фамілія, ім'я, отчество, адрес, телефон, емейл і далі, де училася, з якого по яке, де працювала, хобі, ну, стандартне цей. Це, типа, для образця дала. І дала, розпечатала даже на українській мові резюме. Ну, типа, це вона мені отак от, що тут написано, типа, хоча воно то і так мені понятно. Тобто, оце мені таке дала, сказала, іди додому, заповняй. І прийдеш 10 тепер березня, сьогодні 4. Оце отак я була в центрі зайнятості, резюме. Чого нельзя зробити за один день, да, ну, я, ну, якби прийшла, там вона заповнила, я їй сказала, що цей, яке направлення мені, щоб вакансії, куди мене предлагали, є же ж таке, я чула, не знаю, просто такий, що маленький городок, воно тут. Я таке чула в городах. Я така ділова, тут приїхала, думаю, щас я ось быстро, ага. Типа, є така школа, як вона називається? Школа... Ой, блін, вилетіло. Ну, то есть ти туди йдеш учишся на якусь любу професію. Там в тій школі перечень професій багато. Книжечка ця з собою всегда береш паспорт, песель. У мене нема карти побиту. Песель, паспорт обов'язково, і та книжечка, і вони оце відмічають. Що ти ніде, типа, не робиш.
От. І в цій школі там багатенько професій. Ти вибираєш там направлення, яка тобі цікава, учишся, тебе обучають цій професії. Там, наприклад, для приміру, флорист є. Я б пішла б, наприклад, флорист, майстер манікюру. Я теж пішла б вивчилась. Ну, як вивчилась. І мені кажеться, я б так і зробила, але якісь навики треба, там техніка, все таке, щоб розказали, дали якусь там виписку, да, що я і пішла б десь. Ну, тобто таке б я теж робила. Там, наприклад, масаж, теж б я таке обучилася, особливо там косметологічні масаж процедури. Так, потім курси водіння, це взагалі я пішла б. Наприклад, уход за оці дома престарілих, там уход, ну, як медсестра для, як теж воно там називається, туди б я теж пішла. Ну, такі, типа, там ще є якісь такі, що мене не цікавлять, бухгалтери, все таке, цифри, математика, це взагалі не моє. У мене дужче такий творчий уклон. У нас в городі такого немає. І я таку знайшла школу, пішла її знайшла по адресу, спросила, а вона сказала: ні, у нас такого немає. А і обучається, це як, воно обучається від бюджету платиться. І воно безплатне це навчання, особливо для українців. А, і курси язика ще точно. Думаю, я взагалі йшла туди, щоб язик, тільки для цього я туди сразу пішла, ну нема тут такого. Там щось є, в бюро готовлять тільки персонал, ну, офісний персонал, і то воно платно, вона мені сказала. Якщо язик польський, я ж сказала, що такий рівень, вона сказала: ні, треба тільки знати хорошо язик польський. Все. А так я чула, от, там в Ютубі дивилася, дівчинка одна, вона приїхала сюди з мамою в Польщу, не пам'ятаю, яке місто, може, Познань, таке щось. Вони сюди з мамою приїхали і пішли, вона пішла вчитися, і відтоді вона училась, потім пішла на практику, і їх отак от беруть з якихось ну, учреждений, уже обучених, тоді до себе беруть на роботу. Тобто ти тут мало того, що учишся, потім тебе сразу трудоустраюють. Вообще класно. Блін, це такий шанс був, я б так хотіла. Ой, і вона так обучилася, пішла робити ну, типа, оце в ЗУС, там оце ну, вести документи, все таке. І там хорошо себе так проявила, показала, що навіть пішла по кар'єрній лестниці, і там зараз робить язик, хорошенько вивчила, підтягнула. А мама їй пішла, оце ж вивчилась і пішла в дом престарілих. Ну, вона і медсестра, і ухажує там за цими літніми людьми. І теж робить, оформлена, зробили ці карти побиту, зарплата, все, той, Офіціально. У нас такого нема в городі. Отак от. Оце я тут зараз стою в цьому ЗУС, в Ужонді праці. Простояла без результату, не знаю, це резюме дасть, воно мені щось не дасть. Ну, я ще хочу його як заповню, піду, коли вона його буде, я так розумію, ці дані вносить в комп'ютер, може, і потім розпечатати, не знаю, як воно буде далі. Я їй скажу, щоб дописала ті пункти, які я зараз бачу реально в цьому городі, я вже скільки роботу прошукала, я бачу реально вже куди хоча б можна в моїй ситуації піти, щоб мене взяли, по крайній мірі. Хай дописує туди, не знаю. І все-таки ці уборки, це ж все так, це просто временно, того, що я поки шукаю тут щось, якусь можливість, і паралельно я ж не буду просто так тут сидіти, да? Паралельно зароблю якусь копійку, того я хожу на ці уборки, які важко. І, ну, якби це не те, де треба себе реалізовувати. Хліб, те, що я печу, він тут не дуже. Я так де попредлагала. Ну, людям не цікаво, в основному таке, бачите, не здоровий образ життя люди не дуже цікавляться. Отаке тортик, мене часто питають, а торти печеш, а випічка? Не печу. Сама їм, но не печу. То що це вредно. Я думаю, мені наоборот хочеться щось зробити таке, щоб полезне людям було. Ну, понятно, свята ніхто не відміняв. На кожне свято заказують тортики. Ну, я б то могла б його зробити, але не хочу цим займатися. Це треба влажуватися, закуплятися. І постійно ці продукти. І як це торт, да? Це треба до цього, щоб його спекти, там скільки ще треба всього. Всякі штучки, дрючки, все таке. Там, знаєте, є і стразики, і краски, і оті лопатки, і форми. Це, то есть, якби я не готова так влажуватися, це треба, ну, то есть, наверное, не знаю, може і не моє. Спекти я його точно спекла, украсила б, це я знаю, що б я зробила, але щось не лежить в мене до цього душа. А хліб не зайшов так, по своїм, дехто бере знайомих і все. Для себе ото печу і красота. Такий вкусний хліб, чого його люди не їдять? <laughs> В магазині ото беруть недобрий на дрожжах. Ну, це так, в кожного своє діло, свій вибір. Так, ладно, я п'ю каву холодну. Не люблю холодну каву, ну буду пити. Їм своє пірожено. <laughs> До цвіточків я так і не дійшла. Завтра буду рано йти на роботу. І, кстати, було так з утра сонце класно, я вийшла, навіть було аж тепло, а потім вітер піднявся, я аж капюшон вдівала. Вроді так і не холодно, але вітер. Я зайшла з тим пакетом здоровим, уже не схотіла я йти туди Де в центрі цей парк. Завтра утром сама до них ближче підійду ж пороздивляюся. То що по так холодно, ну, якби вітер і прохладно, думаю, що це за цвіти, якийсь такий, наверное, вид, сорт, що не мерзнуть. Ну, тобто виносливі до такої температури. Все, спекла хліб. Скільки в мене время? 7 часов, ще нема 7 даже. Хлібчик готовий. Клас. <laughs> Обычный хліб получився. Нічим не відрізняється, що я там з вісами, придержуюсь якихось норм. Все, все по-быстрому. У мене все попроще. Хрустящий. Чуть, бо машинка стирає. Що, розрізати? Ну, він ще гарячий, я не знаю. Розрізати може зараз, бо я буду вже лягати віддихати. Зараз, мабуть, розріжемо, бо я ж теж не видержу. А ну. Я буду різати на камеру, щоб ви чули хруст. <laughs> Зараз бігом, поки машинка остановилась. Ще ж не бачу, що я там знімаю. Це такий хліб нельзя різати гарячим, бо він житньо-цільнозерновий, чи як там. Ну нічого. Класний, короче, хліб, як всегда. Впрочем, как всегда. Шкуринку, конечно, я цю з'їм корочку. Я її не засну, якщо я її зараз її не з'їм. А це й буду завтра. На завтра в мене вже тепер є хліб. Все. То есть і так теж можна. Бігом наколотила. І все, быстро. Це називається оцей рецепт, якось треба не рецепт, а вид випічки такого хліба треба назвати, наверное, проще не буває. Бистріше не буває, проще не буває. Як не назви, так і правильно. Корочка тоненька. Класний, він такий вкусний. Получається, і в холодильник я його ж не ставлю. Я ще хочу попробувати. Кстати, ж, ще таким методом хочу попробувати, щоб цей зробити його і в миски. Кстати, я хотіла так сьогодні зробити, забула. Прийшла в форму його. О. Зараз хоч би фотку не забудь зробити, бо зараз начну цей відео, як буду виставляти, щоб якусь на заставку фотку поставити, бо як непроизвольну таку, не так. Якусь таку рандомну фотку, як возьме відео, то це капець. То моргаю, то ще щось. І це я хотіла взяти його ну, в миски заколотити. Хай він хорошенько виброде часів два і в холодильник, а завтра прийти з роботи і спекти. Ну, це я. Забула. Нічого, в следующий раз попробую так. Наскільки? Якщо він так вкусний такий, як же ж він буде, якщо після ферментації холодної? Чи не перекисне теж? Не знаю, це ж тут житня мука, цільнозернова.
Та ну, напевно, нічого з ним не буде. Обычный буде. Ну, тобто він без витягування. Він, бачите, немає в нього взагалі цих крупних пузириків. Ой. І витягування я не роблю. Ну, тобто, трошки, не трошки, а наоборот, кардинально друга методика. Ладно, все, бо це зараз буду за хліб розказувати 10 минут. Все, тоді всім пока. Всім найкращого всього. Завтра новий день, нові емоції, нові события. Хай вони всі будуть у нас позитивні, хороші. Ще Мішу покажу. Спить. Стираються його. Це ж машинка стирає. То, що Мішині пледики стираю. Достала он йому такий ліг і ліжечко його стираю. <laughs> Він, мабуть, не чує, не бачить, що я про нього, бо вже б возмущався. Стираю ліжечко, пледик, а це в нього це чистеньке. Це ми з цим пледиком приїхали з України в Польщу. Український пледик, да, Міш? Да, спи, маленький мій зайчик. Мій хороший хлопчик. Все, всім пока. І всім на добраніч, хто дивиться вечором це відео. То, що в нас ввечері ми будемо з Мішою лягати віддихати уже.